Мій позивний Фелікс. Я потрапив, потрапив в двадцять сьому бригаду у двадцять второму році, в травні місяці. Приймав участь у відбитті Харкова і потрапив, добровільно пішов. Моя посада старший навідник. І, ну, конкретно, що я роблю, це виїхати на точку, швидко навестись, тому що швидкість в артилерії – це найголовніше. Бистро, бистро порахувати, як, як то кажуть, і наводиться завтра, завжди в нулі. Ну, я вважаю, артилерія це, це дуже важлива ланка у війні, в сучасній війні, тому що ми, ну, як прикриваємо хлопців, так і нищимо ворогів. З большим, большим обсягом, як то кажуть. Коли працювали у двадцять второму році, там саме в Донецькому напрямку, да, тобто на Ізюм, то я вважаю, що багато успішних поражень ціл-, цілей і багато успішних виконаних операцій. Коли комусь щось потрібно, то есть всі згуртувалися, допомогли, там десь коли щось случилося, да, то есть всі, всі завжди, як кажеться, не залишаться осторонь. Ну і в кожного є свій вибір. Хтось буде сидіти вдома, і, як то кажуть, диванний критик, а хтось піде мовчки, нікому, нікому нічого не казавши, піде захищати свою державу та, свої, та своїх рідних. Це мої діти, моя дружина. Вона мене завжди підтримує, каже, що все нормально, ми тебе чекаємо, обережно. І це мене мотивує з кожним днем все більше і більше. Ну, я налаштовуюся як. Вспоминаю, згадую шутки, анекдоти якісь. Ну, а потім вже як приїжджаєш на точку, розворачуєш саму машину, то все воно, як то кажуть, робиться самим собою. І ти не думаєш ні, ні про що, крім роботи.